Мати, позбавлена батьківських прав, дала 7-річному синові спробувати алкоголь, який вживала сама. На вулиці це побачили перехожі і надали розголосу цій історії. Як виявилось, опікуном хлопчика була старша повнолітня сестра, яка, окрім брата, опікується ще й 14-річною сестрою. Дівчина відповідально виконує свої обов'язки, кажуть у службі у справах дітей. У той день вона залишила брата з бабусею, а сама пішла з молодшою сестрою в магазин. Саме в цей час у гості навідалась їхня мати.
Вона ж навіть не знала, що таке може статися. Вона ж не думала, що прийде мати і візьме цю дитину. Дитина жива, здорова, все з нею нормально. Як нами, так і органом опіки за місцем первинного обліку цієї дитини було вжито вичерпних заходів щодо недопущення у подальшому подібних випадків.
Правоохоронці склали адміністративний протокол згідно статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Криворізькі поліцейські притягнули до відповідальності жінку-опікуна, яка залишила без належного нагляду семирічного хлопчика.